Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Трамп та союзники Зеленського в приватних розмовах із Зеленським закликають останнього об'єднати президентські зусилля з генералом Залужним та впливовими активістами і вичистити внутрішніх зрадників. В той же час опозиційні телеграм-канали пишуть, що 9 листопада ДБР таки поновило справу про здачу півдня. Головний фігурант Залужний та Наєв. Генерал під конвой взяти не вийде, це точно. Генерала під конвой взяти не вийде, це точно. НАТО шокована тим, що відбувається. Втім, за даними джерел в США, Трамп уже має чіткий план. Білий економічний прапор Росії задавить її нафтою по $40 за барель. Політолог Володимир Цюбилко пише: гадає, варіанти розв'язки зараз на поверхні, вони дуже швидкі. Дивіться, якщо війська далі не постачаються боєприпасами, озброєнням, то це відразу позначається на настроях рідних. Коли буде загроза великого відступу, рідні військових прийдуть на Банковий, а ще на Банкову прийде багато ветеранів, адже вони на зв'язку із своїми побратимами. Коли виникне така загроза, вони підуть відкрито. А Анна Оскомина прокоментувала останню зйомку фільму Зеленським на передовій. Попіарився. От чесно, я не мала жодного бажання розбурхувати ваше презирство, але мене так вразила ця фотка, яку я знайшла в коментах, що я мусила поділитись. Вони перли туди софіт, світло, сука, сонячний осінній день. Яскравий, що ж сліпить, але ні, треба на фортифікації перти софіт, аби тільки бубочка красивим був. В поля, в окопи, на будівництво фортифікацій, це так само мізерно і фальшиве, як ота фотосесія з Лени на тлі розтрощеної мрії. Вони, напевно, і гримера з собою везли, і стиліста, і перукаря. Знаєте, що страшенно приємно дивитись на наших хлопців, які повертаються з ротації, одразу наводять красу, роблять в барбершопах стильні бороди, зачіски, і потім в чистому свіжому однострої на фотках, на відосах виглядають красивими, наче їх ШІ малював. Дуже схвалюю, бо як ніщо інше, саме це демонструє, що війна їх не зламала, не зламала смак до життя, не витравила з них бажань та пристрасті. Вони прагнуть бути красивими для себе і привабливими для жінок, і це мега прекрасно. Але ж йдеться про геть інше, це про людину, яка ніколи не воювала, а 2 роки рядиться в воєнне хакі, на яке немає морального права. І, о боже, досі гостро заморочена лише тим, як на фотках виглядатиме. Тьфу, яка ж гидота. У той же час Зеленська дізналася, як часто бачить чоловіка і що відповідає синові на болюче питання. Зеленська розповіла, що через постійні накладки у зустрічах та подіях має паралельне життя з чоловіком Зеленським у спільних поїздках. Діти також дуже рідко бачать батька. Ймовірно, через це вони не можуть дочекатись кінця війни. Усе відбувається на паузі, ні вихідних, ні відпочинку. А це дуже складно відповісти усім дітям, а також моїм дітям, коли ваша дитина запитує, коли закінчиться війна. А такої відповіді немає. Саме Зеленська проти того, аби президент ішов на другий термін. Чужа агресія не зробить нас жорстокими, бо ми тримаємось за людські цінності, сказала Олена Зеленська інтерв'ю американським ЗМІ. Ці слова прокоментував Борислав Береза. Хороші слова, красиві, правильні, Але в мене є запитання. А те, що за шашлики ніхто не вибачився, це про які цінності? А те, що евакуацію не оголосили, це про які цінності? Друг президента Баканов уникнув відповідальності. Які це цінності? А те, що міністра оборони Андрія Тарана після його саботування закупівлі снарядів, зброї, зриву ракетної держпрограми відправили послом у Словенію, це які цінності? А те, що Лесю Іващук після введення курсів по виконанню мінету відправили послом до Болгарії, це які цінності? А яйця по 17 – це які цінності? А те, що МО під керівництвом Резнікова не замовляло Укроборонпром жодного FPV дрона, які це цінності? Можу багато пригадати, це станеться згодом, але і про людські цінності не треба. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.